Лозівське бюро технічної інвентаризації ліквідовуватиметься. Причиною тому стали фінансові негаразди підприємства. Б Т І, яке завжди було самоокупним, останні п'ять місяців зазнає збитків. Вони вже складають сімдесят три тисячі гривень. Все тому, що більшу частину функцій бюро цьогоріч держава відібрала.
З першого січня дві тисячі тринадцятого року державну реєстрацію прав на нерухоме майно та перехід права на нерухоме майно здійснює Державна реєстраційна служба Міністерства юстиції України та державні та приватні нотаріуси. Тобто функція державної реєстрації прав на майно, яка була раніше у бюро технічної інвентаризації, від них відійшла.
Б Т І основний свій прибуток, пояснював депутатам на засіданні профільних комісій керуючий справами міськвиконкому Юрій Кушнір, отримувала від технічної інвентаризації. Але в цьому році обов'язковою та процедура стала тільки для новозбудованих об'єктів, вторинна за бажанням власників. До того ж у бюро колишнього монополіста у цій сфері з'явилися конкуренти. Технічну інвентаризацію з цього року можуть проводити структури, які мають відповідний сертифікат. У Лозовій таких є вже дві організації. Зважаючи на всі ці нововведення, з початку року Б Т І зробити вдалося тільки третину від минулорічного обсягу.
Поетапно е, здійснювались заходи щодо оптимізації е, діяльності, е, вивільнення працівників. На сьогоднішній день шість осіб працює в даному, на даному підприємстві, але все одно динаміка показує, що е, з кожним місяцем е, підприємство нарощує збитки.
Ліквідується саме підприємство, наголошував Юрій Кушнір. Його функції передадуть житлово-управляючій компанії.
Будемо направити попередньо.
При технічно-виробничому відділі «ЖУКа» буде створене бюро технічної інвентаризації.
Планується, що саме в цьому приміщенні
Всіх працівників колишнього туди переведуть.
ЖК звернулися не закон.
Знаходитися Б Т І буде там, де і сьогодні, на вулиці Профінтерна, п'ять.
Зараз закон дозволяє осуществлять сделку без нового.
Тому для городян практично нічого не зміниться.